І що ми зробимо? Ви дивіться, кінь жуйку жує, бачили?
Я хлопці просто кормили тільки що кормили.
І жує жуйку, правильно? Так, дивіться, і що ми можемо сказати? Що ми можемо сказати? З лівої сторони чути? А з правої? Справа практично майже не чути. Ну це й не дивно, кінь старенький, серце б'ється слабенько. Значить, серцевий поштовх більше до послабленого, так? Ми його практично з правої сторони не чуємо. Ну, зліва чуємо і можемо знайти з лівої сторони конкретну точку, правильно? А якщо конкретна точка, це означає, що там нічого стороннього немає, так? Тепер далі. Значить, пальпацію зробили, так? Перкусія. Попробуємо зробити хоча б верхню межу знайти. Хоча б верхню межу. Значить, хто зараз хоч один звук проронить, я всім поставлю Наталію Володимирівну по бійці. А відпрацьовувати приведете сюди тваринку і будете здавати на тваринку. Ви мене зрозуміли, так? Шутки в сторону, тому що ми повинні слухати, щоб було. Значить, ну, давайте таким чином. Верхня межа серця. Як визначається? Не знаю, чи вийде, у нас плесиметр широкий. Ми попробуємо. Значить, верхня межа серця визначається лінія анканеусів. Ось задній край лопатки, ось ліктьовий горб, да? І щупаємо. Ось тут щось ми знаходимо. Тихіше. Значить, перкутуємо зверху донизу, так? Попробуємо. Попробуємо. А ну тихенько. Трошки погано, тут м'язи ще нам заважають. Ну, а ну ще раз. О, чуєте? Звук який? Притуплений. Притуплений звук.
Плечовий суглоб. Погано чути трошки, але майже посередині плечового суглоба. Почули трошки? Так. Так, а хто куре, я не поняв. Курці. Хто там куре?
Добрий день.
Хто там куре? Я не зрозумів, є на вулиці курці?
Та нема вроді.
Ну, а дим то чути? Значить, верхня межа посередині лінії плечового суглобу. Значить, серце що? Не збільшене, бо там по контрольним було п'ятий курс, да? Верхня межа, причини які там, пам'ятаєте, да? Значить, що може бути? Коли навколо серця є якісь, є рідина накопичується, накопичується газ, особливо великої рогатої худоби, да? Звук може переходити з ясного легеневого в який або в тупий, або притуплений, або тимпанічний. Може бути трошки вище, коли збільшене серце, коли серце збільшене. Зрозуміли, так? Да? Значить, тоді і звук притуплений повинен бути. Якщо навколо серця гній, рідина, ексудат, трансудат і так далі, звук переходить в який? Тупий, тому що рідина дає тупий звук. Значить, ось таким чином проводиться перкусія. Перкусія. Ну, перкусія, перкусію в коней постільки, поскільки, хоча теж буває більше, це великої рогатої худоби. Накурився? Хлопці накурилися? Купить по пачці сигарет і по пачці хай викуре, шостий курс. Аускультація. Дивіться, аускультація серця. Місця найкращого вислуховування тонів серця. Зразу скажемо, скільки тонів є?
Два.
Два. Перший тон завжди співпадає з серцевим поштовхом.
Систолічний.
От коли ви чуєте якийсь звук і удар серця в фонендоскоп, поняли, да? То і буде що? Перший тон. Нагадаємо, пунктум оптимум аорти. Четвертий міжреберний проміжок 1-2 см нижче лінії плечового суглобу, четверте міжребір'я. В цьому ж міжреберному проміжку знаходиться пунктум оптимум двостулкового клапану, тільки трошечки нижче, так? В третьому міжреберному проміжку що знаходиться? Легенева артерія, так чи ні? Легенева. А в коня пункт двостулкового клапану де знаходиться?
Телефон правильно підказує. Так? Коли я розказував четвертий, всі так мовчали, гарно слухали, то ВРК в четвертому, в коня в п'ятому міжреберному проміжку, це єдина різниця. Ну і трьохстулковий клапан з правої сторони лінія анканеусів, значить, четвертий міжреберний проміжок, четвертий, шостий, ну, 4-6 сантиметрів. Значить, наша задача зараз, чи пунктуми оптимуми ми знайдемо, чи не знайдемо, то вже питання таке, то вже питання таке, тому що для нас зараз, так як перший раз сів за руль машини, да, всі женуться на тебе, ти не знаєш, куди їхати. Правильно, водії, хто починав вчитися? Саме грамотно ти сюди, знайдеш всі пункти оптимуму. Значить, дивіться, наша задача зараз взяти фонендоскопи, в кого є, значить, притулити ось ліктьовий горб, да, дивіться, отут приблизно йде четвертий міжреберний проміжок. Ось тут на один міжреберний проміжок, отут повинен бути ще двостулковий клапан, да? Туди чуть-чуть легенева артерія, так? Тут аорта. Ну, наша задача зараз з вами хоча б чітко вислухати, хоча б чітко перший тон, чи будь чи тут, він буде співпадати з серцевим поштовхом. Зрозуміли, да? Роблю я, потім всі за мною. Хто не взяв фонендоскопа, вухо буде притуляти.
Позич.